Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 28 липня, 1251 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора прямо в день росіяни запустили декілька десятків дронів на Одесу. Майже ніхто з пляжа не пішов до укриття. Майже всі дивилися, як наші хлопці збивають дрони прямо над морем. Та й наче все вдалося збити, ніяких прильотів в Одесі немає. Ну і вночі росіяни здійснили масовану ракетно-дронову атаку. Майже все летіло на Староконстантинів на Хмельниччині. Дрони, ще й росіяни підняли стратегічну авіацію, ну і пускали ракети ще й «Кінжал». Шахедів росіяни запустили 324 штуки. 309 збито та подавлено ребом. 4 ракети зі стратегічної авіації, дві з них вдалося збити, і наче жодної ракети «Кінжал» не вдалося збити. Прильоти в трьох локаціях. Ще й Київ постраждав під час нічної атаки. На Миколаївщину шахеди теж залітали, тут 5 штук збито. Ніяких прильотів немає. А в районі Очакова поновилися атаки FPV-дронами від росіян, але вони там теж на Кінбурнській косі отримують. Є відео, як наші хлопці там гарно влучають по росіянах. Щодо Херсонщини, там після російських обстрілів без загиблих, але п'ятеро травмованих людей. Ну, як завжди, закидуємо на FPV і чекаємо на гарні новини.